Але Валерій працював будівельником. Напевне, більш мирної професії, як будівництво, не існує. Але коли розпочалося вторгнення, він пішов зі зброєю в руках захищати свою землю, свою родину, свою батьківщину. Шлях його додому був дуже довгий. Але, на жаль, що він загинув, але він уже вдома. І мамі вже легше, і дружині вже легше. Вони хоч знають, де він, де його могила. Ви знаєте, з п'ятдесяти п'яти сіл нашій громаді, напевне, чотири залишилось, де ще немає загиблого або пропавшого безвісти. І матері, дружини, батьки, діти ждуть, ждуть звістки, де, де їхній солдат. Коли розпочалось широкомасштабне вторгнення, кожен з нас застосував себе, знайшов свої вміння застосовувати в чомусь. Хтось став воїном, хтось став волонтером, хтось став переселенцем. Але ми всі стоїмо на одному фронті. І ми цій війні переможемо. Тому що за нами Бог, за нами правда. Я не втомлююсь говорити практично на кожних похоронах, коли у нас іде траурна процесія, попереду хрест, а потім державний прапор. У нас вище хрест, а потім державний символ. І перемога буде за нами, тому що спочатку віра в Бога, а потім держава. Спочатку молитва, потім влада. Сіємо хліб, молимось, збираємо хліб, дякуємо Богу за те, що дав той хліб. Ми з нашим отцем Юрієм Благочинним не раз говорили на цю тему. Десятий рік у нас, на жаль, такі криваві жнива. Тому що агресор несе всю свою історію, біду, руїну, невігластво. Вони нічого, крім зброї, створювати не вміють. Але правда і перемога буде за нами.
Тому що спочатку Бог, а потім мирське життя. Дорога родина, прийміть щирі співчуття від усієї нашої громади. В скорботі з вами сьогодні всі. Шановна громада, підтримуйте родичів загиблих. Я дякую, що ви знайшли час сьогодні прийти сюди. Дякую за те, що батьки дозволили дітям сьогодні тут бути, зустріти загиблого, стати на коліно. Оце є перший крок до виховання справжніх патріотів. І коли приходите на кладовище, до могил своїх родичів, підходьте до могил, де майорить синьо-жовтий прапор. Бо там лежать наші брати і сестри, які віддали за наше мирне небо. Що вони мали найдорожче? Вони віддали своє життя. Підходьте як до своїх рідних. Слава Господу Богу, слава загиблому герою і слава Україні!
Героям слава!